Світ за очі, а очі за Ірпінь, у бездощів'я, у теплиню тишу, де по садах нічийний ходить кінь, де вільний вітер вільні вірші пише, де по садах нічийний ходить кінь, де вільний вітер вільні вірші пише. Там затишно, там щиро, як ніде, примружує дивосвіт мудрі очі, там несміливе слово молоде, і з Божим словом радяться щоночі, там несміливе слово молоде, і з Божим словом радяться щоночі. Світ за очі, а очі за Ірпінь, де всі слова зникають у серпанку, де сонячний вогонь і голубінь завжди уперше сходяться щоранку, де сонячний вогонь і голубінь завжди уперше сходяться щоранку, до спогадів, до мрії, до мети, спинитися, збагнути, усміхнутись і навмання світ за очі піти, щоб до себе самого повернутись, і навмання світ за очі піти, щоб до себе самого повернутись. Світ за очі, а очі за Ірпінь, у бездощів'я, у теплиню тишу, де по садах нічий не ходить кінь, де вільний вітер вільні вірші пише, де по садах нічий не ходить кінь, де вільний вітер вільні вірші пише.
Спасибо.
Я снігові скажу, коли він зайде і вибілить помешкання моє. О, брате мій, мій легковажний зайдо, я мало не забув, який ти є. Твоє життя примарне та фартове, ти по світах, де тільки ще не був. Хоч я запам'ятав, що ми братове, та сумувати ледь не позабув. Байдужий не знаходить, а втрачає, самотній знає, простір то є час. Мені тепла того не вистачає, що зрештою роз'єднувало нас. Ні, не цікавлюсь я озиминою. Так, правда, сніг то не завжди зима. Не одлітай, поговори зі мною. Адже крім тебе вже й братів нема. Предложение без аплодисментів. Нікому нічого не винен, ні волі, ні щастя, ні гривень. Хіба що лише солов'ї, хмільні кредитори мої. Для мене з валют наймиліша ранкова незбирана тиша. Зі мною вона при мені 12-й день в Ірпіні. А вірна банкнота моя, безпам'ятна мить невловима, коштовна, як тінь від Херувима, тому й багатішою я. Пливу у півсонній уяві, свавільно, окремо від мас, назустріч блаженній халяві, маршрут, парадіз і Парнас.
Когда судьбу перебирая, запнешься ты в преддверии рая, не сомневайся, вспомни это. Почти октябрь, полдня не весь. Русановской воды и света равноотмеренная смесь русановской воды и света, равноотмеренная смесь, принадлежащие друг другу тропинки липы и дубы.
И мы с тобой идем по кругу канала времени судьбы, канала времени судьбы. До срока падает листва, меняя смыслы и слова, и чередуя ощущения вины, раскаяния, прощения, вины, раскаяния, прощения. Из-под мостов на фоне арок осенний день прекрасно ярок. Тот миг, тот мир, та красота, твой талисман тебе подарок, твой пропуск в райские врата, твой пропуск в райские врата.
У всесвіті, на сонячному боці, не пригадаю, у якому році, чи зло хазяйнувало, чи добро, стояв я і дивився на Дніпро. Його сумирні та бунтарські води, позбавлені божественної вроди, тягли кудись до моря чи назад вантаж людських нелюдяних принад. І хвиля у свинцевій оболонці конала, розпадалась на шматки, тоді зринали вибухи на сонці, здригалися планети та зірки. Те збурення зворотною луною знаходило шляхи свої старі і чорною прозорою стіною перекидало судна на Дніпрі. Я рахував ті бульбашки на дні, я був на перекинутім судні, тепер стою. Хто й зна, в якому році, у всесвіті, на сонячному боці.
Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Спокон вік, покоївка при спокої. Мамо, мамеле, мамцю моя, для твоєї любові високої, хто знає, за що був обраний я. Десь я вірю, ти іще жива, Може, там, де осінь зимувала, ще лунають золоті слова, що мені ти їх подарувала. Фейгеле і Кецеле, Тайре і Зіселе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а решту позабув. Фейгеле і Кецеле, Тайре і Зіселе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а решту позабув. Ти здолала час і далину, та якщо цього тобі замало, я тобі назавжди поверну кілька слів, що ти подарувала. Хоч вони земні та неземні стали оберегами мені. Фейгле і Кецеле, Тайре і Зіселе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а решту позабув. Фейгле і Кецеле, Тайре і Зіселе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а решту позабув.
Спокусою чи заповітом над цим небілим білим світом мені лунали голоси: не вір, не бійся, не проси. А я боявся до нестями, боявся, що не стане мами, тоді як випаде мені від неї бути вдалині. І вірив я в свою родину, в дружину, у дочку єдину і ненароджених синів любитиму до скону днів. Так я просив, просив поради і прощення просив за зради, хоча всі зради далебі ставали зрадою собі. Якщо людина ти єси, і вір, і бійся, і проси.
Колись куштуватиму вишні в родиннім саду осіннім. Ти де? Запитає Всевишній. Ну що я йому відповім? Я змовчу, а голос від Бога лунатиме й далі між віт. Ти де? Ти є хто? Ти для чого? Собі, не мені дай одвіт.
Безумный старый лир, зачем тебе рассудок? Останься под прикрытием щита. Я должен разгадать секрет забавных шуток моей судьбы и моего шута. Безумный старый лир, зачем тебе рассудок? Ты кровь свою и плоть навеки проклял сам. Даруя нам детей, Господь дает нам ссуду. Я должен заплатить по векселям. Безумный старый лир, зачем тебе рассудок, когда безумен мир, когда кругом зверье? Отравленным питьем наполнена посуда. Людей предупредить призвание мое. Безумный старый лир, зачем тебе рассудок? Слепому безопасней жить во тьме. Зачем ты хочешь знать, какое время суток? Затем, чтобы умереть в своем уме. Затем, чтобы умереть в своем уме. Затем, чтобы умереть в своем уме.
А я позволю себе продолжить это стихотворение. Бредет и бредет, бредет и бредет, неистовые ночи век неистов. То вьюга вьюгу окликает свистом, то грому гром сигналы подает, а он, глаза незрячие открывший, уже не сосчитать, который год, все переживший, все похоронивший, бредет и бредет, бредет и бредет, и вечный шут вослед ему поет. Пустите счастье в сети, чтоб захлебнулись дни, когда хворают дети, родителя вини.
Листва не помнит корня, сходите за пилой, когда грызется дворня, хозяин в том виной. В рассвете нет резона, стареет наугад, когда в крови корона, владыка виноват. Печаль, как пену, сдуем, надежней с каждым днем быть королевским дурнем, чем нашим королем. Я знаю тільки те, що знати мушу, що кожному одміряно із нас. Та я розпитував свою безсмертну душу про позаобрійний, про мій біблійний час. Я марив тими давніми віками, повітрям тих шляхів і тих обійсть, коли ходили янголи між нами, і Господь сідав до столу, наче гість. У тім дитинстві всі були безгрішні, наївний світ, поганство і дива, мішалися народи і слова, життя наступне, життя колишнє, кордони, забобони, божества. Людські серця плекали честь і зраду, жорстокості і нечувані жалі, і не було для нас царя та влади ані в небі, ані на землі. Та й що те небо, дах собі і стеля, а ми під ним блукальці й вояки, суворі і стражденні, як пустеля, гарячі і непевні, як піски. Були, як всі, любилися, вбивали, карталися, пускались невтьоки, як інші грабували й дарували, як інші ми також тоді не знали, що іспит перед вічністю тримали, що обрані від Бога навіки.
Наверное, всегда, тем паче знойным летом, тверда, но не крепка. Увы, земная твердь, не более чем жизнь, дается нам с рассветом, а на закате ждет не менее чем смерть. Не более чем жизнь дается нам с рассветом, а на закате ждет не менее чем смерть. Возможно, мы уже Бродили не однажды по кромке синевы и выжженной травы, но так еще душа не мучилась от жажды на этом рубеже безмолвия и молвы. Но так еще душа не мучилась от жажды на этом рубеже безмолвия и молвы. Почти что прожит день, вечерняя усталость уже берет свое и не отступит впредь. Но то, что нам еще тут на земле осталось, не менее, чем жизнь, не более, чем смерть. Но то, что нам еще тут на земле осталось, не менее, чем жизнь, не более, чем смерть.
В саду фруктопад і гнилизна, солодка хробацька вітчизна, і заступ, і яма глибока, і біль у хребті ще й у боці, і ця іронічна сорока <clears throat> з моноклем <clears throat> у лівому оці. Живем на непевній планеті, водночас у літі і в леті, а яблука всупереч долі давно у фруктовім шеолі, вірніше їх душі, а тіло доспіле, тому й затліле, потроху зникає у ямі, вологій знебарвленій плямі. Зникає й життя самопливом, <clears throat> а десь там якомусь поету насниться, що Божою манною, оманною і безобманною, нескривдженим білим наливом і добірним гарячим ранетом зима зігріває планету, і спить він до ранку щасливим. Буває, фартить і поетам. Подовжений за межами буття, мій день засвоїв різні іпостасі. Одна помандрувала в майбуття, а інша зжила в минулім часі. Там ніч мерехтіла, пливла, як життя неозоре, в яснім поєднанні земних і небесних доріг. Там пісня наснилась, легка, чарівна і прозора. Хотів наспівати, але пригадати не зміг. Там тиша лунала, була вона давня і надійна, вона тамувала роз'ятрені ночі і дні. І снилася пісня, безмежно сумна мелодійна. Ту пісню, мій Боже, дозволь пригадати мені.
Корова Виолетта, поклонница балета, хотя привычка эта мешает ей слегка, занятия балетом идут зимой и летом, но падают при этом надои молока, но падают при этом надои молока. Хозяйка тетя Бетя, курьер в дневной газете, сказала Виолетте: нам нужен рацион, так повелось на свете, когда есть муж и дети, то мы за них в ответе, особенно в сезон. Пойми же ты, корова, прости за это слово, ведь мы за них в ответе, особенно в сезон. Корова Виолетта, поклонница балета, воскликнула на это: о боже, почему? Как можно быть эстетом, в душе почти поэтом, и все-таки при этом пренебрегать балетом я лично не пойму. Прошли и пролетели минуты и недели, и месяцы промчались без допуска в Вивис. Сегодня тетя Бетя и муж ее, и дети в театре, в оперете пришли на бенефис. В театре, в оперете пришли на бенефис. А она и муж, и дети сегодня в оперете солистке Виолетте готовится сюрприз, подарит ей букетик, букетик многоцветик, чуть грустно-грустно цветик из клевера на бис, питательный букетик для лучшей из актрис, сплошные витамины, не то что георгины.